Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути вашу увагу. Фільм про російсько-українську війну «Снайпер. Білий ворон». 2013 рік. Пацифіст дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Після втрати дружини та домівки він вступає в добробат у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом, завдяки своїй впертості, він доводить, що з ним таки варто рахуватися. На мою думку, це найкращий фільм в Україні. На жаль, він дуже актуальний. Дійсно рекомендую, бо фільм максимально якісний. Мирний, 21. Червень 2014 року, Луганськ. Сепаратисти під керівництвом російських спецслужб беруть участь у захопленні регіону. Луганський прикордонний загін несподівано опиняється під жорстким мінометним обстрілом. Бійці, які здебільшого не брали участі раніше в реальних бойових діях, тепер між двох вогнів. З одного боку у місті живуть їхні близькі, а з іншого вони давали присягу. На своєму посту залишаються найстійкіші, включно з командиром, який не піддався на обіцянки ворогів. Це військовий фільм українського виробництва із сюжетом, заснованим на реальних подіях. Подвиг командира прикордонного загону Дейнека Сергія ще в 2014 році вразив режисера Ахтема Сейтаблаєва, автора стрічки «Кіборги», яка мала міжнародний успіх. Через роки за підтримки Держкіно України у прокат вийшла картина про вірність і військовий обов'язок, а також про людей, які на ділі довели свою відданість батьківщині. Одним із сценаристів кіно став полковник прикордонної служби Анатолій Коцюрба. Його запросили взяти участь спеціально, щоб достовірно показати специфіку військової служби. Зйомки проходили в Київській області та в самій столиці. Перші сцени знімали на Михайлівській площі. Біля собору постановник у присутності робочої групи і запрошених військових, включно з Дейнеком, який став прототипом для образу головного героя, розбив стартову тарілку. У фільмі багато бойових сцен, для яких військову техніку надали Збройні сили України. За словами кінодіяча, 20% виконавського складу – це хлопці, які служили у 2014 році. Фільм «Клондайк» – це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Це драматичний та воєнний жанр, який захопить з перших хвилин. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорсткіших періодів світової історії – Першій світовій війні. Фільм «Позивний Бандерас». Восени 2014 року в зоні АТО група контррозвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнком, позивний Бандерас, Намагається запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходока. Антон довгі роки перебуває на завданні та мріє потрапити додому. Проте перед поверненням він має здійснити подвиг заради батьківщини. Він разом із загоном вирушає на небезпечну територію, де на них уже чекають диверсанти. Головна проблема виникає тоді, коли він дізнається, що серед своїх є зрадник. У цьому фільмі дуже влучно показано, як може працювати пропаганда. Фільм «Бачення метелика». Це драма про сучасну Україну, де знялося багато волонтерів і військових, а також кінорежисерка Наталка Ворожбит. Аеророзвідниця Ліля повертається з полону до рідних і друзів, що на неї чекали. Але повернутися до колишньої себе вже неможливо. Ліля стала іншою, і слід це прийняти. Навіть після того, що з нею сталося, життя триває. Дивитися фільм «Бачення метелика» після початку повномасштабного вторгнення – це окремий виклик. Скільки таких історій на нас іще чекає. Фільм «Кіборги» – це перша українська кінорефлексія про війну з Росією на сході нашої держави. Стрічка розповідає про запеклі бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності українських воїнів. Картина заснована на реальних подіях, кожен герой має свого прототипа. До того ж у фільмі грають як професійні актори, так і справжні учасники боїв, що допомогло краще розкрити героїв. Слід відмітити, що творці не ставили за мету зняти пропагандивну стрічку з готовими відповідями, а навпаки, поставити наболілі питання. У головній ролі шестеро військових, які вирушають на бойове чергування в аеропорт. Для усієї країни вони кіборги. Перед нами на екрані постають звичайні українці різного віку, які розмовляють різними мовами, але які мають спільну мету – жити у новій Україні. Вони зробили свій вибір і готові за нього вбивати ворога і йти до кінця. Цей фільм дійсно здатний пробуджувати емоції. Фільм «Черкаси» – це стрічка про героїчну сторінку в історії МВС Збройних сил України. Цей фільм про мужню оборону українського мінознищувача «Черкаси», заблокованого російськими військами ще у березні 2014 року під час анексії Криму. Йдеться про події того року через історію двох друзів, які з різних причин опиняються на кораблі «Черкаси», що дислокувався в порту Кримського озера під час подій на Київському майдані 2014 року. У той час, коли екіпаж тральщика «Черкаси» проходить навчання, президент Янукович тікає з України, а Крим захоплюють зелені чоловічки. Починається окупація півострова. Корабель повертається на базу, але порт уже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблоковано в озері Донузлав. Шлях до Одеси перекритий затопленими суднами. Екіпаж «Черкаси» зробив дві спроби прорвати блокаду і чинив опір упродовж 3 тижнів. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже це допоможе іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись. Буду дуже вдячна за поширення цього відео своїм друзям чи колегам. Лише разом ми зможемо розповсюджувати україномовний контент, щоб нас, незламних українців, знали у всьому світі.